Всім привіт! Дякую вам, що завітали на мій кулінарний канал. Пропоную приготувати м'ясну страву в духовці. Вона ідеально підійде на святковий стіл. М'ясо виходить смачне, соковите і має красивий вигляд. Для приготування знадобляться такі продукти. Давайте готувати. Перш за все треба підготувати м'ясо. У мене тут кілограм свиного карбонату. Я його попередньо промила і просушила. На м'ясі роблю надрізи, але не до кінця. Недорізаю до краю приблизно один сантиметр. Шматочки м'яса також повинні бути однакової ширини, близько сантиметру. Ось такі виходять розрізи, як кишеньки. Тепер я приготую маринад для м'яса. В окремій мисці змішую спеції. Висипаю приправу для м'яса, сіль, сушений часник, копчену паприку і чорний мелений перець. Ретельно перемішую всі спеції. Звичайно ж, ви можете взяти спеції за власним смаком, ті, які вам більше подобаються. До спецій поступово виливаю сто мілілітрів соєвого соусу і все ретельно перемішую. За допомогою пензлика змазую соусом кожен шматочок м'яса з обох сторін. Чим краще ви змажете м'ясо, тим смачніше воно буде. Змазану соусом корейку викладаю в форму і накриваю харчовою плівкою. Ставлю м'ясо маринуватися до холодильника на дві-три годинки. М'ясо я зроблю з двома видами начинки. Для першої начинки нарізаю одну цибулину середнього розміру на кільця. Гриби печериці ріжу на слайси. Друга начинка – це томати з сиром сулугуні. Нарізаю кільцями помідор. Дістаю м'ясо з холодильника. В половину розрізів кладу сир з помідором. В іншу половину розрізів кладу цибулю з печерицями.
Нафаршироване м'ясо накриваю фольгою і ставлю в духову шафу при температурі сто дев'яносто градусів на одну годину десять хвилин. Потім знімаю фольгу, запікаю м'ясо ще двадцять хвилин при температурі двісті градусів. Звичайно, краще орієнтуватися по своїй духовій шафі. Ніжне, м'яке, соковите запечене м'ясо виходить по цьому рецепту. Воно добре поєднується зі смаком запеченого сиру з томатами, а смак грибів з цибулею ідеально доповнюють один одного. На будь-якому столі ця страва не залишиться непоміченою. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео. Всього вам найкращого!